А за кордоном, скажімо так, юрисдикція їх не поширюється. Водночас ті чоловіки, які не матимуть військово-облікових документів через шістдесят днів після набрання чинності законом про мобілізацію номер десять чотириста сорок дев'ять, поправка до закону вводить обов'язок мати польські водійські права для всіх водіїв, які будуть здійснювати платні пасажирські перевезення в Польщі. Друзі, всім привіт! Від сьогодні, сімнадцятого червня, усі іноземці на території Польщі, які надають послуги перевезення пасажирів, повинні мати польські водійські права. Якщо вони їх не будуть мати, а будуть займатися далі цією діяльністю, то їм загрожує як мінімум ШТРАФ. А через те, що частина водіїв не має польських прав, мають там з України чи з інших держав, то, звичайно, їм загрожує звільнення, тому що вони не мають права перевозити пасажирів і керувати транспортом. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підписка на канал. Ці прості дії від вас допоможуть просувати це відео і допоможуть і далі для вас працювати і надавати максимально важливу нову інформацію з Польщі, кордону та Європи. Дякую всім за підтримку. Поправка до закону вводить обов'язок мати польські водійські права для всіх водіїв, які будуть здійснювати платні пасажирські перевезення в Польщі. Це вплине на людей, які надають послуги через мобільні додатки. Згідно з новими правилами, всі водії з країн, що не входять до Європейського Союзу, повинні будуть скласти теоретичний іспит з водіння в Польщі. Водіям-іноземцям доведеться створити профіль кандидата у водії та скласти теоретичний іспит з польської мови, що може бути однією з найбільших труднощів через мовний бар'єр. Нові вимоги ускладнять роботу багатьом іноземців, які надають у Польщі послуги пасажирських перевезень. Тепер їм доведеться отримати польські водійські права або звільнитися з роботи. Іноземці, водії з меж Є С повинні будуть скласти теоретичний іспит з водіння. Іспит повинен будуть скласти ті іноземці, які перебувають у Польщі понад сто вісімдесят п'ять днів. Про це також ми не один раз говорили. Тобто, якщо людина, наприклад, українець в Польщі, має свій автомобіль, але не займається перевезенням, тобто він має його для себе, до магазину поїхати на роботу, з роботи додому. Тут проблем нема. Тобто можна використовувати ті водійські права, які у вас є. Устава про допомогу, про тимчасовий захист українців це дозволяє. Але якщо ви займаєтеся перевезеннями пасажирів, заробляєте на цьому гроші, тобто працюєте в такій сфері, то ви зобов'язуєтеся мати ці водійські права, мати польські водійські права. Ну, як мінімум, так говорить закон Польщі. Експерти вважають, що без роботи можуть залишитися до тридцяти відсотків іноземних водіїв. Нестача водіїв негативно вплине на доступність транспортних послуг у Польщі, підвищення вартості проїзду та збільшення часу очікування транспортного засобу неминуче. Звичайно, що якщо кількість водіїв зменшиться, то Підросте ціна і зменшиться кількість автомобілів. Тому що значна частина, наприклад, українців, які працюють в сфері перевезення пасажирів, не зможуть вийти на роботу, тому що є ймовірність, що отримають ШТРАФ в межах двох тисяч злотих. Я думаю, що ніхто не захоче заплатити ШТРАФ дві тисячі злотих. Ну, це дуже багато. Це треба не один день попрацювати, щоб заробити такі гроші. Тому так, це неминуче і це буде, тому що за один день не можна зараз піти і зробити собі права. Ну, потрібно трохи побігати. Хтось може, хтось не може, хтось хоче, хтось не хоче. Для когось це буде серйозна проблема, і ця людина просто перестане перевозити людей, працювати в цій сфері, буде шукати роботу в іншій сфері. Ну, так це буде. І, звичайно, що зменшиться кількість перевезень, ну і, звичайно, ціна виросте. Тут без варіантів. Також хотів зачепити тему закон про мобілізацію, що може загрожувати українським чоловікам за кордоном. Про це знову-таки в котрий раз висловлюється Федір Веніславський, депутат, член комітету і, і багато інших регалій. В прямому ефірі він знову наголошує, що українських чоловіків, які перебувають за кордоном, не очікує вручення повісток у разі звернення до іноземних консульств для оновлення персональних даних. Про це в ефірі національного телемарафону розповів член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, процедура оновлення персональних даних необхідна саме для того, щоб співробітники Т Ц К розуміли, скільки військовозобов'язаних громадян перебувають за кордоном і не витрачали свій час на оформлення повісток. Ми не маємо механізму вручення повістки за кордоном, бо це вручають представники Т Ц К С П, а за кордоном, скажімо так, юрисдикція їх не поширюється. Водночас ті чоловіки, які не матимуть військово-облікових документів через шістдесят днів після набрання чинності законом про мобілізацію номер десять чотириста сорок дев'ять, не зможуть оформити закордонний паспорт та скористатися іншими консульськими послугами. Щоб отримати такі документи, українським чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років слід вчасно звернутися до консульств тих країн, де вони тимчасово проживають. Консульські послуги в закордонних установах України в умовах воєнного стану будуть надаватися громадянам чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які своєчасно оновили свої персональні дані згідно з вимогами цього закону. Без військово-облікових документів чоловік не зможе отримати консульські послуги, оформити український або закордонний паспорт. Отже, бачимо знову свіжа заява Федіра Веніславського, що чоловікам, які зараз за кордоном, не загрожує повістка, тому що немає механізму, немає можливості вручити цю повістку тій людині, яка зараз за кордоном. Я про це також вже не один раз говорив, що дійсно нема ні закону якогось в Європі, ні закону в Україні, який би змушував інші країни ну, надати можливість там, службам якимось чи комусь іншому розносити повістки там, не знаю, по Польщі, по Італії, по Іспанії, по Німеччині. Тобто такого механізму нема, закону такого нема. Чи щось може змінитися? Та будь-що може змінитися, і, можливо, десь щось колись з'явиться, якийсь закон, якась директива, якийсь указ, устава, я не знаю. Тобто може бути будь-що. Але на даний момент реального механізму вручення повісток за кордоном немає. Завтра вже може з'явитися новий закон і будуть поштою або мейлом надсилати. Невідомо. Тут же вам вирішувати, вірити, не вірити, робити, не робити. Є закон, він є прийнятий, він діє, і кожна людина по-своєму оцінює, що і як. Ви, до речі, в коментарях можете поділитися інформацією, чи вже оновили дані, чи ще не оновили, будете оновлювати, не будете оновлювати. Чекаю від вас коментарів. Також не забудьте, що в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про перетин кордону, про якісь документи в Польщі, про те, яка зараз ситуація на кордоні. Багато людей ділиться своєю інформацією, можна просто почитати і бути в курсі останніх новин. Тому рекомендую всім приєднатися також до мого телеграм-каналу і там черпати додаткову інформацію для себе. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу. Не забудьте підписатися, поставити лайк та зробити репост.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.